Привітики вам у новому відео. Сьогодні у мене є класне натхнення щось приготувати. Просив син щось приготувати смачненьке, якийсь новий, каже, давай нам уже десерт, давай щось нам смачненьке. Я купила печиво, але вони просто печиво не хотіли. Наливаємо молочко у кастрюльку, достаємо муку, нам ще потрібно буде печиво, банан, одне яйце і ще деякі інгредієнти. До молочка додаємо цедру лимона. Я вам скажу, що це є не обов'язковим, але з лимонною цедрою просто смакота. Я додала ще 5 столових ложечок цукру. Якщо ви любите більш солодке, тоді додаєте трішечки більше. Дивіться за своїм смаком, потім можна буде цей крем скуштувати і додати, якщо вам потрібно. Одне яйце перемішую з ложечкою муки і додаю його прямо у те молочко, яке у нас у кастрюльці. Вмикаю трішечки вогонь і на малесенькому-малесенькому вогні добряче його там все перемішую вінчиком. Добавляю ще лимонний сік, щоб воно не було солодке, а було такий доволі кисловато-солодковатий смак, дуже такий приємний. Взагалі цей крем на смак і дуже ніжний, не приторно солодкий і не кислий, дуже-дуже смачненький. Добавила ще туди 2 столові ложечки, як ж ця крупа називається? От вилетіло <laughs> прямо із голови. А, манки. Добавила ще 2 столові ложечки манки. Манки більше не потрібно, а ось мука нам ще знадобиться. І залишаємо на маленькому вогні, щоб воно там потрішечки-трішечки нагрівалось, і не забуваємо його помішувати. Беремо форми, які вам подобаються. У мене будуть дві таких креманочки, це для дітей, щоб ще й гарно виглядало, щоб було їм смачно і ще й гарно, тоді вони краще їдять. І варимо наш крем до загущення і постійно-постійно помішуємо, тому що він потрошечки застигає, підстиває, і ми його так перемішуємо, щоб він нам ніде не пристав, не пригорів. Можна це робити на паровій бані, а можна просто ось так, як я, дую-дую, ловлю, <laughs> щоб він в мене просто не втік. Піднялося молочко, закипіло, додала я ще одну столову ложечку муки. Це у нас вже дві, ось ця пішла третя. Перемішую, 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 щоб воно там в мене загустіло. І воно прям гуснить на очах дуже-дуже швидко. І перемішуємо, щоб ніде-ніде не пристало. Добавляю ще десь пів прям столової ложечки муки, зовсім трошечки добавила.
І перемішую вже його до готовності, він у нас вже готовий. Він прям буде застивати на очах, тому треба швидко-швидко перемішувати всі наші інгредієнти, це печиво, банани, перемішувати слоями і просто заливати його у формочки. Потім воно через годинку, коли повністю крем остигне, дуже-дуже класно тримається форми і дуже-дуже смачно. Ростік називає це імпровізоване тірамісу. Ну, якось так. Заливаю ще у формочці тут, в такому великому лоткові, щоб не гратися з цими маленькими формочками. Ми з чоловіком будемо їсти з такої великого блюда, ми великі, нам треба багато, а от дітки будуть їсти з малесеньких цих креманочок. І я вам скажу по секрету, що вже їх немає, вже з'їли. Діти з'їли з задоволенням, маленький сподобався дуже крем, вона його там облизувала і казала, що дуже-дуже смачно. Вони ще приступлять до цієї великої форми, ми її теж спробували вже з кавою. Я <laughs> спробувала з кавою, а діти ще не приступали. Слоями все перекладаємо, мені вистачило однієї пачки печива. Печиво купувала я в магазині АТБ, мені воно подобається, ну можна взяти інше якесь печиво, яке вам подобається. Головне, щоб воно було таке товстеньке. Не треба нічим замочувати, потираємо ще зверху шоколадом, так просто, щоб було красиво, це не обов'язково. І все, забираємо на годинку в холодильник і смакуємо цю смакоту. Розбираю курочку, я тут відварила частиночку курки, я її проварила, буквально вона закипіла 2-3 хвилинки, і я злила той грязний бульйон і роблю новий. Відварила, злила водичку і заново роблю новий бульйон. Так роблю завжди, хто замітив в моїх відео. Добавила туди до курки ще цибулину, часничок, прям ціляком і великими кусочками, прям кружочками нарізала морквинку. Ставлю на вогонь, щоб воно в мене там закипало, добавляю лавровий листочок, сіль і чекаю, поки приготується повністю моя курочка. Тим часом зву дітей, щоб вони обрали лапшу, яку вони будуть їсти, щоб вгодити моїм царям, щоб вони обрали і все ж таки їли, а не казали, що я хотіла іначе, я хотів іначе. Все вони обрали, і я вам покажу мій секрет, як я варю лапшу, макарони і всі такі штукенції. Водичку ставимо на плиту, додаємо сіль і олійку. А далі я вам покажу, що ми будемо робити далі. Олію додаємо для того, щоб вони потім не злипалися. Дуже класно вони потім, навіть якщо трішки постоять, не злипаються.
Мені потрібен був фарш, я чомусь думала, що він у мене є в морозилці, але це виявилося, що я так тільки собі думала. Тому роблю фарш із того, що в мене є. У мене там були якісь частинки курочки, я з них познімала м'яско, залишила тільки кісточки і відрізаю м'яско і буду готувати фаршик. Добре, що в мене є м'ясорубка, яка дуже круто все перемелює. І буде зараз 2 хвилинки і готовий фаршик. До фаршу я ще добавлю цибулину, одну таку величеньку, прям її перемолю у м'ясорубці, так, щоб діти не бачили, <laughs> що вона там є, то я її перемолю тихенько і скажу, що її там немає. Це такий секрет маленький. Бо якщо буде кусочками, шматочками, ніхто його їсти просто не буде. Вони будуть перебирати, колупатися і дуже важко буде їх нагодувати. Тому перемололи, обов'язково з помічниками своїми, вони мені допомагають виключати і вмикати, все допомагають. І приступаємо з вами до відварки наших макарошків, нашої лапшички. Ось так я закидаю і чекаю, поки воно закипить. Як тільки воно закипить, я виключу свою кастрюльку і залишу їх так постояти у кип'яточку, ось цій от гарячій водичці, хвилинки дві. Потім злию, промию і все. Дуже смачні макарошки, лапша, що ви там варите, будуть дуже смачно, не розварене і в міру готове. Натерла ще моркву і буду готувати зараз свою ще одну страву. Ну, якщо це, знаєте, макарони дуже таких твердих сортів, бувають такі, що вариш-вариш, а вони все ж таки альденте, тому такий варіант з ними не пройде. Це зазвичай такі прості макарошки. Ось такий в мене є лайфхак. Просто закипають, вимикаєш і все. Так, викидаю на сковорідочку я свій фаршик з цибулькою, додаю сіль, перчик, спеції, які там мені потрібні. І звільняю свою кастрюльку, бо вона мені зараз буде необхідна. Вона у мене одна така трьохлітрова, і буду в ній готувати. Добавила ще моркву до фаршику і одну пачечку томатної пасти, маленьку-маленьку, або одну столову ложечку. І готую. Повторюємо процедуру у великій кастрюлі з олією та солью. Тут знову будуть макарошки, тому що то було замовлення дітей, а це замовлення вже чоловіка. До свого фаршу я додала ще заморожену зелень і додала зелень ще до свого бульйончику. Зелень у мене шпинат, можете додати будь-яку, яка у вас є, а можете і не додати. Знаєте, дуже так сильно прям нічого не зміниться. Добавила ще два таких брускетика шпинату, у мене був заморожений, і вийшла така, знаєте, яскрава засмажечка. Перемішую ці всі свої інгредієнти і вуаля, все готово.
Що мені вдалося приготувати сьогодні за 2 години, це смачний, смачнючий просто десертик. Дуже швидко готується, дуже смачний. Лапшичку дітям. Ось зараз син буде вже їсти, люблять вони таке, бульйон з лапшою. А чоловікові будуть на роботу ось такі от макарошки. Це мій, знаєте, фірменний рецепт. Я закидаю туди все, що в мене є, і дуже смачно виходить. І готова, знаєте, страва, поставив у лоточок і взяв з собою на роботу. Тож, всім смачного, дуже вам щиро дякую за увагу. Таке, знаєте, просте меню на кожен день, щоб швидко готувати і дуже сильно не заморачуватися над цим питанням, бо в мене вже лускає мозок, що приготувати, тому вигадую різні страви, щоб їли ще їх діти. У мене є дітки, і їх треба чимось нагодувати, тому вигадую щось, щоб вони їли. Тож, дякую вам за увагу, залишайте свої вподобайки, кому сподобалося, і до зустрічі у нових відео!